Так, оце по дорозі на нову локацію. Така дорога Грандік. Але тут хочеться, зараз я поверну трошечки направо. І тут дуже гарні такі види. Люди мають отакі станції, бачите, консервовані. Як вони? Тому що це на березі, отам далі, о, видно навіть, затока. І у людей літо проходить у такому прекрасному місці. Дуже гарно. Ну, люди, як кажуть, тут, хто його знає, виглядає небагато, але подивіться, якщо біля хати такий собі човник, то можна подумати, а там далі залив. Ось, бачите, теж така костьол чи церквушка, яка у нас біля хати в Мемрамкук. Тут теж отака історична пам'ятка. Вона, ця церква 1800 року якогось. Тут почтове відділення, ось пропустила я. Є все, є школа гарна, велика. Як кажуть, нам дітей в школу не водити, але хто зна, син може буде водити. <laughs> Як кажуть, от заливо там видно. Ну, а це поряд місце для спочинку вічного. От. І ось такі дороги. Це, шановні, я показую, як кажуть, не то, що там. Ну, є у мене рідня, яка в різних частинах світу судьба розкидала. Є в Америці, є в Україні, є в теплих краях. От. І хочеться показати, що де знаходиться наша база. Одна база Мемрамкук, а ця база Грандік. Дуже гарне місце. Над заливом я вже показувала вигляд з вікна. Ну, цікаво. Кому цікаво, дивіться, кому цікаво, лайкніть. Як кажуть, ну що ж, ось теж, бачите, мають люди отаку станцію. Тут можна багато, тут недалеко є Маріна чи Маріна, як вона називається, де стоять суда на приколі. Ще, як кажуть, все стоїть на місці, тому що, бачите, це 9 квітня.
А от така зараз ще погода. Мемрамкук так взагалі 10 сантиметрів снігу випало. От. Отут зараз поворот направо. Ми якось їздили над океаном прямо. Пляж Грандік і поселення дуже гарне. Люди такі небідні живуть. Ну, але що нам? Ми так, попри них, ми не багаті. Не сказати, що біднесенькі зовсім. Ну, але так, тримаємося на плаву. Дякувати Богові. О, так що це їдемо трошечки розсаду. Я зараз буду там, то покажу вам свої розсади, щось трошки зійшло, щось трохи. Ну, але це так вже взяла на коротеньке відео, а воно затягнуло вже більше 3 хвилин. Ну, то вже буде довге, ну, але не дуже довге. Оце так. Така дорога до нас. Ну, все, бувайте здорові, лайкніть для настрою. Сонечко показалось, і ви, як кажуть, блисніть приємним. Все, бувайте здорові, миру нашій Україні.